Кума, ти знаєш, що я коханка твого чоловіка? Люди добрі, а той брехун казав, що вона молода і вродлива. Росіянам потрібно Купідона на гербі намалювати. Це чому? Він теж з голою сракою, озброєний і лізе до всіх зі своєю любов'ю. Зробив другий профіль у Фейсбуці. Так, за дружиною простежити. Познайомилися, пофліртували. Дізнався, що я помер 3 роки тому і був дуже чуйною людиною. На уроці ботаніки вчителька запитує. Діти, скажіть, який найсприятливіший час для збирання яблук? Петро. Серпень. Таня. Вересень. Петрик. Коли собака прив'язана. Метод зняття стресу для українця. Уявіть, що ви біля річки. Тут холодне гірське повітря, ви чуєте співи птахів. Ніхто, крім вас, не знає про це таємне місце. Ви повністю зникли від шаленого місця під назвою світ. Заспокійливі звуки водоспаду наповнюють повітря спокоєм. Вода прозоріша за сльозу. Ви можете легко розглянути обличчя москаля, якого тримаєте під водою.